Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
двадцяте жовтня. двадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року у литовському місті Кейдани сталася подія, яка могла повністю змінити політичну карту Східної Європи. У той час Річ Посполита переживала справжню катастрофу. Війна з Московією і вторгнення шведів роздирали державу зсередини. Литовська знать, виснажена поразками і не впевнена у завтрашньому дні, вирішила діяти самостійно. Того дня великий гетьман литовський Януш Радзивіл скликав у Кейданах зібрання і підписав угоду зі шведськими послами. За її умовами Литва виходила з-під влади польського короля і визнавала короля Швеції Карла Десятого Густава своїм сюзереном. Іншими словами, створювалася унія між Великим князівством Литовським і Швецією, спроба врятувати державність під чужими прапорами. Цей крок викликав справжній шок у Польщі. Радзивіла назвали зрадником, а його союз зі шведами – кейданською зрадою. Та якщо подивитися глибше, перед нами історія про відчай та прагнення самозбереження. Литва стояла перед вибором – загинути разом із занепалою Річчю Посполитою чи спробувати знайти власний шлях. Проте нова унія проіснувала недовго. Вже за кілька місяців політична ситуація змінилася, Януш Радзивіл заплатив за свій ризик життям та репутацією. А як ви думаєте, чи можна вважати такі кроки зрадою, якщо вони продиктовані бажанням урятувати свою землю? двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у Севастополі пролунало кілька потужних вибухів, які сколихнули все місто. У гавані загорівся та вибухнув пороховий погріб новітнього на той час лінкора «Імператриця Марія», гордості Чорноморського флоту Російської імперії. За лічені хвилини величезний корабель перетворився на палаючу пастку. Вогонь охопив палуби, детонували боєприпаси, і через кілька вибухів корабель затонув просто біля берега. Загинуло понад двісті двадцять моряків. Імператриця Марія була одним із найсучасніших бойових кораблів свого часу, символом морської могутності імперії. Її загибель стала справжнім шоком не лише для військових, а й для всього суспільства, і майже відразу з'явилися різні версії причин катастрофи. Офіційно говорили про самозаймання пороху у погребі, нібито через технічну помилку чи перегрів. Інші припускали халатність екіпажу або несправність вентиляційної системи. Але швидко з'явилася і третя версія – диверсія. Мовляв, вибух організували німецькі агенти, щоб ослабити флот під час Першої світової війни, або революційні петроградські робітники, що проводили ремонтні роботи на кораблі. Цю версію підтримували і багато моряків, адже корабель був на особливому режимі безпеки і просте займання здавалося малоймовірним.
Трагедія імператриці Марії назавжди залишилась однією з найзагадковіших сторінок морської історії. А як ви думаєте, що це було насправді? Фатальна помилка чи ретельно спланований саботаж? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте підписатись та натиснути цьому відео вподобайку.